Сінгапур мене реально вразив. Всі ж чули про Сінгапур, його історії успіху і те, що ця країна зараз займає перші місця в усіх рейтингах світу. Репутація цієї країни, напевно, більш відома за саму країну, як це не парадоксально. Ну і звісно, очікування від візиту в Сінгапур суто в мене були дуже високими. І думаю, про це треба поговорити. Сідайте зручніше, друзі. З вами Олексій Безмежний. І сьогодні я покажу вам Сінгапур з усіма його плюсами і мінусами. Я розкажу, чому ця країна – це найкраще місце для життя і чому їхати сюди може бути не найкращою ідеєю. Одразу нагадаю, що треба залишити вподобайку і коментар під цим відео і підписатись на мене в Інстаграм і Телеграм за посиланнями в описі. А я поки розкажу вам, що я побачив у Сінгапурі. Почати треба з того, що Сінгапур – це унікальна країна у багатьох аспектах. По-перше, це по факту єдина країна одного міста. Так, є ще Ватикан, Гонконг і Монако, ви скажете, але тільки у Сінгапуру є повна незалежність, власна валюта і суттєвий міжнародний вплив. По-друге, потрапляючи у Сінгапур, є відчуття, що ти потрапив у якусь фантастичну утопію, яку можна описати тільки у книжках, і чим більше ти дізнаєшся про це місце, тим більше воно дивує. Вже по прильоту в Сінгапур ти розумієш, що потрапив у якийсь футуристичний світ, коли наживо бачиш цей неймовірний водоспад, який є настільки відомим, що вже ледь не став символом Сінгапуру. Ну, точніше, не зовсім так. Цей водоспад насправді в окремому місці поза терміналами, звідки не вилітають і куди не прилітають літаки. Тобто це більш розважально-іміджова зона при аеропорті, і щоб її побачити, треба ще полазити аеропортом, на що в нас, на жаль, не було достатньо часу. Тому відео мені люб'язно надала знайома блогерка Ліза, а все інше вже магія кіно. Але, тим не менш, тільки уявіть, це водоспад висотою в сорок метрів всередині аеропорту, тобто вода підіймається на висоту більшу за десятиповерховий будинок, а потім з цієї ж висоти падає. І це просто елемент декору. Але і окрім водоспаду тут є за що зачепитись оком. Аеропорт Чангі – це один із головних повітряних хабів Південно-Східної Азії, тож і виглядає він відповідно. Пам'ятаєте, я розповідав про аеропорт Гонконгу? Так от, щоб ви розуміли, він за масштабом поступається аеропорту Сінгапуру. Ну і, очевидно, це дуже важливий для місцевої економіки об'єкт. Коротко по цифрам. Він генерує шість відсотків В В П країни, працевлаштовує до ста п'ятдесяти тисяч працівників, звідси відлітають літаки у сто сімдесят міст ста двадцяти країн світу, і через цей аеропорт в середньому проходить двісті тисяч пасажирів щоденно. Це майже як дві Олександрії. Сінгапурці насправді дуже добре розуміють важливість аеропорту не тільки в плані прямого прибутку, але й як один із способів знайомити світ із своєю країною.
Цей аеропорт має важливе призначення – скласти перше враження про країну для відвідувачів, особливо для тих, хто тут на пересадці, щоб потім сюди захотілось повернутись. Це насправді не унікальна практика. По схожій схемі діють і в Еміратах, і в Катарі, тому висновок перший – в кожній крутій країні потрібен крутий аеропорт. Аеропорт був відкритий ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, тобто поки в совку стояли черги за унітазами, на малесенькому острові в Азії будували майбутнє. Ну і ясно, що не можна, щоб такий об'єкт простоював, тому в часи локдауну сінгапурці придумали дуже прикольне рішення економічним випробовуванням, з якими цей аеропорт стикнувся. Тут почали продавати білети в нікуди. Весь концепт заключався в тому, що люди, зголоднілі за атмосферою подорожей, купують собі квиток, насолоджуються самим аеропортом, потім сідають на літак, декілька годин літають по колу над островом, обідають, дивляться кіно, дивляться у вікно і сідають назад в тому ж аеропорту. Якось так. Які часи, такі атракціони.
Але під тиском екоактивістів від цієї ідеї все ж таки відмовились.
Можна було б зробити ціле відео просто про цей аеропорт, але в Сінгапурі є ще дуже багато цікавого. Вже по дорозі з аеропорту до міста розумієш, що аеропорт – це не просто гарна обгортка, бо гарно тут усюди. Місто настільки зелене, що перебувати тут максимально приємно, і на те є свої причини. Сінгапур – це малесенький клаптик землі, і місцеві жителі добре розуміють його цінність. І тому, замість того, щоб понасаджувати тут хмарочосів, як у Гонконгу, сінгапурці планують до дві тисячі тридцятого року висадити тут аж мільйон нових дерев і в цілому зробити так, щоб не менше п'ятдесят відсотків території були вкриті зеленню, а не бетоном. Це зменшить рівень вуглекислого газу у повітрі, а заодно це дуже добре впливає на ментальне здоров'я місцевого населення, яким і так непросто, але про це пізніше. А головна причина – це те, що рослини охолоджують навколишнє середовище, а в Сінгапурі з цим великі проблеми. Дослідження показали, що і без того спекотний Сінгапур у дві тисячі двадцять четвертому році переніс на сто двадцять два дні небезпечної спеки більше, ніж було, якби глобальне потеплення не впливало на температуру. Я не знаю, як це порахували, але саме тому влада Сінгапуру почала приймати міри по охолодженню міста методом його озеленення. До того ж, до дві тисячі тридцятого року сінгапурці хочуть забезпечити виробництво принаймні тридцять відсотків харчових потреб місцевого населення локальним виробництвом і покращити збереження води через переробку і опріснення.
В умовах нинішнього світу ця задача є стратегічно важливою для виживання Сінгапуру, як в принципі і для багатьох інших країн. В додаток до цього, така турбота про навколишнє середовище своєї країни з самого початку мало хитрий політичний план, коли населення живе у подібному середовищі, де чисто не просто на вулицях, а й в екологічному плані, у цих людей більше виражене відчуття патріотизму, і влада Сінгапуру дуже добре розуміла, як це важливо для майбутнього країни. Перелічувати прямо всі екологічні ініціативи Сінгапуру я не стану, бо це не влізе ні в який хронометраж. Але варто все ж згадати, як тут вирішили проблему відходів, бо їх тут майже не залишається. Сінгапурці, спалюючи своє сміття протягом перших сорока восьми годин після його потрапляння в урну, виробляють електроенергію для міста. Потужності, які цим процесом займаються, відфільтровують дим настільки ретельно, що він практично не залишає відбитку на атмосфері, а попіл, який залишається від цього процесу, вони називають новим піском і використовують як матеріал для будівництва доріг чи рекультивації земель. Так, Сінгапур зростає територіально. За шістдесят років свого існування Сінгапур збільшився більше ніж на двадцять п'ять відсотків. І цей процес триває. Той самий відомий готель Marina Bay Sands стоїть на рекультивованих землях. І процес збільшення територій для Сінгапуру важливий не тільки з питань економіки, але й з питань екології, бо, збільшуючи території, він захищає себе від наслідків підняття рівню океану. Тобто, як ви розумієте, політика Сінгапуру дуже стратегічна і далекоглядна у питанні планування свого майбутнього. І всім нам теж варто подбати про майбутнє, а для цього кожному з нас час від часу потрібно підвищувати свою кваліфікацію. Саме тут допоможе Hillel Max, платформа з відеокурсами від Hillel I T School. Тут ви можете у зручному темпі прокачати скіли, які реально працюють у роботі: Mobile testing, алгоритми і структури даних, Figma Pro, Jira, S Q L та інші професійні курси, як то ес ем ем чи штучний інтелект. Всі програми актуальні, а деякі курси настільки унікальні, що не мають аналогів на нашому ринку. Контент створюють лише фахівці практики, які щодня працюють над реальними проектами і використовують найсучасніші технології. А обрати собі ментора можна по відеовізитівці, тож match гарантовано. При цьому вчитись можна тоді, коли вам зручно, у будній вечір чи у вихідний зранку. Але при цьому на Hillel Max є система винагород за прогрес, щоб у вас був стимул не відкладати навчання. На курсі Hillel Max вас чекає чимало практичних завдань, а доступ до всіх матеріалів залишається у вас назавжди, тож можна повертатись до навчання в будь-який момент, або принаймні підгледіти теорію, коли потрібно. Прямо зараз можна спробувати безкоштовно перші заняття з будь-якого курсу за посиланням в описі, а ціни зараз, ну, дуже приємні. Почніть сьогодні і вже скоро відчуєте, як нові знання і навички відкривають нові можливості у вашій кар'єрі. А посилання ви, як завжди, знайдете в описі.
Взагалі, Сінгапур дуже молода країна, яка отримала незалежність тільки у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, і то не за своїм бажанням. Сінгапур був і британською колонією, і провів три роки під японською окупацією, і встиг побувати у складі Малайзії. Але через політичні та етнічні конфлікти між мусульманським населенням Малайзії і переважно китайським населенням Сінгапуру, уряд Малайзії просто вирішив виключити Сінгапур із складу Малайзійської Федерації від гріха подалі, що тоді стало шоком для тодішнього уряду Сінгапуру на чолі з Лі Куан Ю. Як він потім скаже, для мене це сумний момент, тому що все, у що я вірив, це у єдинство цих двох територій.
I had believed in Malaysian merger and the unity of these two territories.
Воно і не дивно. Альянс із Малайзією тоді був максимально важливим для виживання Сінгапуру, новоспеченої країни, в якій не було навіть води. Ну, а тепер давайте розкажу вже трохи і про економічне диво Сінгапуру, бо це дуже цікаво. Якось прийнято на Ютубі розказувати про те, як в Сінгапурі боролися з корупцією, яку врешті-решт побороли, і в один момент всі стали багаті і щасливі. Насправді ж, все було набагато прозаїчніше. Так, з корупцією в Азії історично все доволі непросто, і відомий Лі Куан Ю, батько-засновник Сінгапуру, і дійсно жорсткими методами пройшовся по корупції, саджаючи всіх і навіть своїх родичів. Але на цю боротьбу пішло майже сорок біблейських років, тому очевидно, що не в одній корупції справа, тим більше, що ця країна ніяких нафтових стероїдів не мала і тим не менш змогла збудувати себе з нуля за дуже короткий термін. По факту, в Сінгапурі взагалі нічого не було. Ні інфраструктури, ні роботи, ні корисних копалин. Нічого. Навіть їжі і прісної води не було достатньо, але там були люди, і, як я вже казав багато разів, люди – то нова нафта. І Лі Куан Ю це дуже добре розумів. Але щоб людський ресурс запрацював, потрібно було знайти їм роботу, що і стало першочерговою задачею. Державні органи почали обдзвонювати всі міжнародні компанії і благати їх відкрити хоч якесь чи то виробництво, чи то філіал, чи то хоча б якесь представництво у себе в країні, аби тільки залучити міжнародний капітал, інвестиції і створити робочі місця. Ті компанії, які погоджувались, отримували собі персонального чиновника, людину, яка була доступна двадцять чотири на сім і мала задачу робити все, щоб ця компанія мала максимально комфортні умови для облаштування у Сінгапурі. Основною задачею було навіть не залучення інвестицій і накопичення грошей у держбюджетах, а створення робочих місць. Парламент Лі Куан Ю розумів, що для розвитку країни їм потрібно в першу чергу забезпечене населення.
This was a mud flat, swamp. Today, this is a modern city. Ten years from now, this will be a metropolis.
Never fear.
І ці дії привели до того, що на острові, який територіально в три з половиною рази менший за Люксембург, зараз знайшли своє місце сім тисяч міжнародних компаній, включно з Microsoft, Apple, Meta і тому подібних. Але і це ще не все. Офіси є, але що з цим робити місцевим? Розносити каву висококваліфікованим експатам – це не дуже прибуткова історія, тому великий фокус влада починає робити на освіті місцевого населення. Не буду вдаватись в усі деталі, але людей ще з дитинства в цій країні готували до цього життя максимально комплексно. Для простого прикладу, в Сінгапурі й досі школярі з молодших класів проходять періодичні тестування для того, щоб викладачі могли зрозуміти їх потенціал як майбутніх спеціалістів і мали відповідний підхід до подальшої освіти цих дітей. Ну а діти, в свою чергу, розуміють важливість всіх атестацій, бо на подальше працевлаштування, як кажуть, можуть вплинути навіть оцінки з початкової школи. Іншими словами, майбутнє покоління готували до того, щоб вони могли зайняти високі посади в тих корпораціях, які тапнуть сінгапурські землі. При цьому система влаштована так, щоб абсолютно у всіх дітей були рівні шанси на отримання гарної освіти, і їх походження чи сімейні статки не мали ніякого впливу на їх майбутнє. Власне, тільки індивідуальні здібності і завзятість кожної окремої дитини могли мати вплив на майбутню освіту і працевлаштування, а згодом і заробітня плата визначалась суто вкладом цієї людини у загальний благоустрій. Жорстко? Так. Справедливо? Так. Лі Куан Ю і сам, до речі, мав дуже престижну освіту світового рівня, закінчивши Лондонську школу економіки і Кембридж. Так що він, можна сказати, був гарним прикладом для свого народу. У свій ранній період влада Сінгапуру проводила агітаційні акції, щоб створити загальний національний настрій продуктивності і самопожертви. Якщо спочатку, борючись із перенаселенням цього острову, влада обмежувала кількість дітей в сім'ях тільки одним, то згодом людей заохочували народжувати більше нових людей, а у роботі викладатись за двох. Коротше, змушували впахувати на всіх фронтах заради суспільного блага. Ну і це вкупі з усіма жорсткими і не дуже мірами по боротьбі з корупцією дало дуже очевидні результати і вписали Сінгапур у список азійських тигрів разом із Гонконгом, Тайванем і Південною Кореєю. А цей шлях Лі Куан Ю пізніше описав у книзі «На шляху з третього світу у перший». Чи були всі методи, які застосовувала влада, гуманними? Я не думаю. Чи були всі задоволені тим, що треба було багато працювати і вчитись? Я не впевнений. Але чи багато країн ви знаєте, які без нафтових чіткодів пройшли шлях від цього до цього за настільки короткий час? Ну і таким чином напрошується наступний висновок. Складні рішення ведуть до легкого життя. А якщо згадати і про Малайзію, про яку я вже розповідав, то розумієш, що і навпаки це теж працює.
Від себе маю додати, що менталітет людей в азійських країнах дуже специфічний, і вони дійсно можуть самовіддано працювати і можуть терпіти всі утиски, заборони і, наприклад, відсутність свободи слова заради загальної ідеї. Ну а влада, в свою чергу, хоч і діяла дуже жорстко, але все ж таки теж працювала в інтересах свого народу, тому, мабуть, в Азії такі економічні дива і можливі. Якби умовно десь у Франції до влади прийшла людина, яка б сказала, що тепер не можна забагато говорити і потрібно дуже-дуже багато працювати, в ту ж мить почались би протести. І це теж певною мірою правильно, але питання дуже складне. В своїй боротьбі з корупцією в Сінгапурі навіть заборонили чайові, з логікою, що наданий сервіс має бути гарним без додаткових заохочень. Ну і всі ж, мабуть, чули про заборону на ввіз жувальних гумок у Сінгапур. Це здається дивним, але дивлячись на таку чистоту на вулицях, розумієш, для чого існують такі жорсткі правила. Штраф тут можна отримати за годування птахів на вулиці, не можна смітити чи переходити дорогу у недозволеному місці, ну і палити теж можна не усюди. Але по факту всі ці заборони не є такими строгими і ніхто не буде вас переслідувати за те, що ви перейшли пусту дорогу на червоний. Просто не варто робити це навмання перед поліцейськими, ось і все. Але у деяких випадках закони дійсно дуже суворі. Наприклад, до наркотичних виробів тут нульова терпимість, і за ввіз, збут чи навіть вживання тут регулярно страчують людей. У дві тисячі двадцять четвертому році аж дев'ять людей було страчено, що у порівнянні з Іраном, де страчено було щонайменш тисячу осіб за той самий період, не виглядає як щось дуже страшне. Але тим не менш. А от що трохи дивує, це те, що при всій суворості закону проституція тут легальна і дуже регулюється. Я в цьому бачу певну логіку, але залишу цю тему відкритою, бо дуже цікаво, які у вас думки на цей рахунок. До речі, в Сінгапурі дуже дорогий алкоголь. В Малайзії він теж був дорогий, до слова, але то мусульманська країна. А от у Сінгапурі логіка зовсім інша. Справа в тому, що влада Сінгапуру накладає високий податок на алкоголь, намагаючись знизити його споживання. Маленька країна, яка багато працює задля загального благоустрою, не може дозволити собі втрачати продуктивність, а вживання алкоголю і працездатність людей зазвичай мають негативну кореляцію. Сінгапур можна назвати багатонаціональним. сімдесят чотири відсотки населення тут – це етнічні китайці з півдня Китаю. Як вони тут опинились – максимально комплексна історія, тому опустимо це. Всі інші – це малайці, індійці і десь три відсотки інших національностей. При цьому англійська тут використовується як професійна мова, тож сильного мовного бар'єру ви тут не відчуєте. Цікаво мені здалося те, що прапор Сінгапуру дуже схожий на прапор Індонезії, яка ну прям поруч. Зараз би за таке нормальний copyright claim можна було б отримати, а тоді це якось працювало.
Тільки от на прапорі Сінгапуру ще намальований місяць, що символізує молоду націю, що зростає. Ну і п'ять зірок, що символізують демократію, мир, прогрес, справедливість і рівність. Тобто головні цінності, які були закладені у фундамент цієї країни, тут навіть на прапорі. Місцева валюта – це сінгапурський долар, і сто місцевих доларів – це десь сімдесят два американських. І Сінгапур вважається доволі дорогим містом, але маю сказати, що не можу з цим в повній мірі погодитись. Так, Сінгапур безумовно дорожчий за В'єтнам чи Малайзію, але точно дешевший за Нью-Йорк. Щодо продуктів харчування, то вони тут взагалі не дорожчі, ніж у Варшаві. А от оренда тут, звісно, стає в копійчину, але судячи з того, що пишуть в інтернеті, ціни на оренду тут приблизно такі ж самі, як у Барселоні чи у Берліні. В середньому дві-дві з половиною тисячі за квартиру з двома спальнями. Виходить, не дуже то й дорого у порівнянні відносно Західної Європи. От тільки податки на дохід у Сінгапурі всього двадцять відсотків. Скільки у Європі, напишіть в коментарях. От що тут дійсно дорого, так це авто. Такий самий Prius, який в Штатах можна придбати за тридцять тисяч, тут стане у сто тридцять. І треба буде ще почекати дозволу, бо власний автотранспорт іде у розріз з екологічними ініціативами Сінгапуру. Тому заторів, як у Малайзії, тут і немає. Та й в цілому публічний транспорт тут достатньо зручний, доступний і розвинений, тож місто належить людям, а не машинам. Та й в цілому варто згадати, що Сінгапуром дуже приємно прогулюватись, навіть не зважаючи на спеку. Тут є чимало хмарочосів, але вони при цьому не роблять Сінгапур менш затишним. Я не буду довго зупинятись на туристичних атракціях, про які згадують у кожному відео про Сінгапур, але от все ж таки хочу згадати, що в Сінгапурі є дуже класний ботанічний сад, який навіть внесений у всесвітню спадщину ЮНЕСКО. Не плутайте його з Gardens by the Bay, це зовсім інше місце. По факту, це просто великий парк із безкоштовним входом, навколо якого вільно вигулюються кугутики. У сусідній Малайзії їх би вже пустили на суп, а тут вони повноправні члени суспільства, як і багато інших тваринок, яких можна зустріти всередині парку. В Сінгапурі чимало експатів. Умови для життя, які пропонує Сінгапур, привабливі, але при цьому залишитись тут є задачею із зірочкою. Політика Сінгапуру достатньо лояльна у питаннях залучення висококваліфікованих експатів для роботи на благо цієї країни. І робочу візу тут отримати наче як достатньо просто. Але от отримати документи на постійне перебування чи громадянство – це Ну, реально, але не просто. Довго і залежить тільки від того, чи бачить влада Сінгапуру у вас достатньо підходящого кандидата для цієї країни. І навіть якщо ви неймовірно обдарований, не факт, що вас оберуть, бо Сінгапур дуже вибагливий до свого людського ресурсу. А якщо вам ще й вдасться добитись громадянства, то доведеться відмовитись від інших громадянств, а чоловікам до сорока п'яти років ще й доведеться відслужити два роки у місцевій армії. Ну і враховуючи той факт, що отримати громадянство тут достатньо складно, виходить так, що можна приїхати в Сінгапур, можливо, навіть отримати гарний робочий контракт, якщо ви сильний спеціаліст, але от по виконанню вашої роботи вас, ймовірніше за все, попросять поїхати. І от проживши там якийсь час, вийде так, що доведеться починати усе спочатку, десь у іншому місці. Цікавою особливістю цього міста стала для мене кількість філіппінських робітниць у Сінгапурі. У неділю вони всі відпочивають, і так як всі вони живуть здебільшого в квартирах сімей, в яких працюють, у вихідний день вони збираються просто неба в парках та на набережних і влаштовують пікніки. Їх так багато, що, здається, всі зелені зони цього міста окуповані філіппінками, які зустрічаються із своїми подругами і смаколиками, щоб разом відпочити і підтримувати соціальні контакти. Заробітня плата цих жінок залежить від їх віку, мови, освіти і ряду обов'язків, але в середньому це десь тисячу доларів на місяць. Для висококваліфікованих жителів Сінгапуру це є достатньо підйомна сума, тож дуже багато сімей тут мають хатню робітницю чи няню. А для цих жінок це є способом підтримати сім'ю у менш розвинених і дорогих Філіппінах. Ну і до речі, в цілому є враження, що робочі руки тут потрібні усюди. Ледь не в кожному кафе є вивіска з вакантними позиціями. Ну і заробітня плата виглядає наче як достатньо справедливою. Нагадую, це у сінгапурських доларах. Ну і, як ви розумієте, не може все бути так ідеально. Все в світі влаштовано так, що за кожним спадом іде зріст, а за кожним зростом іде спад, часто зумовлений перегрітістю, вигоранням чи іншими проблемами. І Сінгапур – це не виключення. Наразі Сінгапур – це одна з найбільш швидко старіючих націй в світі. Якщо в дві тисячі десятому кожен десятий сінгапурець був старший за шістдесят п'ять років, то в дві тисячі двадцятому це вже був кожен шостий, а по прогнозам, через п'ять років кожен четвертий сінгапурець увійде у цей вік. В певний момент люди просто перестали народжуватись. І якщо тенденції низького рівню народжуваності достатньо характерні для розвинених країн в цілому, у Сінгапурі ця проблема більш комплексна. Великий тиск на суспільство в плані заохочень віддаватись на свій максимум створили певні проблеми.
В Сінгапурі навіть з'явився термін кіасу – це страх відстати від інших або не бути достатньо успішним. Саме це, до речі, я дуже добре відчуваю кожен раз, коли ви не пишете коментарі, не ставите вподобайки і не ділитесь моїми відео з друзями. Так от, це повноцінний термін в психології і соціології, коли ти відчуваєш постійну потребу або навіть зобов'язання щось робити і викладатись на свій максимум. В таких умовах не те, що дітей народжувати, тут жити нормально не так вже й просто. На довгій дистанції, очевидно, це призводить до вигорання, підвищеного рівню стресу і пониженого рівню самооцінки чи креативності, що в свою чергу контрпродуктивно впливає на продуктивність. Так, працювати треба самовіддано, але відпочинок – це частина роботи. І от в Сінгапурі, як і в Кореї, до речі, цей момент упустили, створивши максимально конкурентне суспільство. Принаймні про це свідчать соціологічні звіти. І нема причин їм не довіряти, бо сінгапурці дійсно дуже багато працюють. Але при цьому у мене виникло враження, що і жити вони не забувають. В Т Ц можна побачити, як вони проводять час за кулінарними класами, спортивні зали забиті, і в цілому є враження, що дозвілля тут більш різноманітне, ніж в тій самій Кореї. Але про це в одному з наступних відео, тож не забудь підписатись. Про Сінгапур часто кажуть, що це місто занадто правильне і вичесане, і я не можу погодитись з цим стереотипом. Я побачив різний Сінгапур – туристичний, урбаністичний, технологічний, багатонаціональний і дещо фактурний. Варто згадати, що і запах сечі, і сміття, і щури на вулиці тут теж зустріти можна, що не є нормальним, але це все ж просто нормальне і комфортне для життя місто, яке можна ставити у приклад іншим. За цей тиждень я побачив стільки всього у Сінгапурі, що в одне двадцятихвилинне відео і не вмістити. Тут і історія, і дуже цікава кухня, і архітектура. Ми навіть випадково потрапили на день відкритих дверей одному з місцевих універів, і вражень в нас залишилось чимало. Сказати, що це місто мені сподобалось, нічого не сказати. Це місто надихає. Мені здається, якби я підлітком опинився у Сінгапурі, я б точно мав зовсім інший рівень мотивації, здобуваючи освіту, наприклад. І це відчуття кіасу, страху бути менш успішним, ніж інші, тут я теж відчув, хоча це відчуття мене не відлякнуло, навпаки, додало якоїсь мотивації для розвитку. Ну і так, Сінгапур точно потрапляє в список країн, де я хотів би жити і ростити сина. Але от чи зупинимось ми там чи ні, життя покаже. В будь-якому випадку все найкраще, все ще попереду. Залишається тільки рухатись у правильному напрямку. Дякую за перегляд, друзі. Побачимось скоро. Па-па.